Hello, kids! Діти, вітаю! І сьогодні ми розпочнемо з вправ у нашому робочому зошиті. Lesson 7, урок 7 за темою 3 Toys. І нагадую, що сторіночка 23 в нашому робочому зошиті, де ви вже прописали літеру F, пройшли лабіринт, і в нас залишилася ще вправа перша та вправа четверта. Тож, перед тим, як переходити до наступної сторінки, давайте їх доробимо. Exercise 1. Circle the odd one out. Обведи зайве. Назвемо іграшки та подумаємо, чому ж вони зайві. Car. Train – потяг. Doll – лялька. Plane – літак. Car, train, doll, plane. З першим давайте я вам допоможу. Так, скажу, що зайва в нас буде лялька. Чому саме лялька? Оскільки інші іграшки – це транспорт. Next, наступний рядок. Повторимо разом. Doll, ball, plane, dog. Подумайте, що може бути зайвим. Можливо, якась іграшка може бути істотою, а якісь не істотою. Подумайте. Number three. Третє. Bear – ведмедик. Hare – зайчик. Elephant – слон. Train – потяг. Також подумайте, що буде тут зайвим, що взагалі не підходить до цих тваринок. І у вправі четвертій нам необхідно виконати вже типову для нас вправу Circle the letter F, обведи літеру F. Ось вона так. Знову ж таки, ми бачимо, що є слова з великої літери F, F. Це імена, давайте я вам озвучу. Red, Fiona, Funny, Penny.
Flag – прапор, frog – жаба, five – п'ять. Слова з літерою F. Бачимо, що у нас зачасту літера F зустрічається на початку. Що ж, а тепер переходимо до нашого підручника. Це сторіночка 40. Так, ми вже працюємо на сторінці 40 за нашим підручником, урок 8. І сьогодні будемо вивчати кольори та літеру G. А також повторимо усі літери. Давайте повторимо кольори разом зі мною. Red – червоний, green – зелений, yellow – жовтий, orange – помаранчевий, blue – блакитний, gray – сірий. Red, green, yellow, orange, blue, gray. Red, green, yellow, orange, blue, gray. Тобто, звичайно, що різні предмети, вони можуть бути різного кольору. І ми також сьогодні будемо називати предмети. Поки що пропускаємо літеру G, так, предмети, які у нас є. What color is the frog? It's green, green, green. Якого кольору жабка? Вона зелена, зелена, зелена. What color is the duck? Якого кольору качка? It's yellow, yellow, yellow. На жовтого кольору. What color is the dog? Якого кольору пес? It's gray, gray, gray. Сірого. Так ми називаємо основний колір, оскільки, звичайно, що є предмети, які мають декілька кольорів. Наприклад, what color is the ball? Основний колір у нас жовтий, yellow, але ми бачимо, що є така лінія синя і червона. It's red and blue. What color is the doll? Якого кольору лялька? It's blue, блакитна в неї сукня. And red. Так, також є червоні елементи у її костюмі. Що ж, давайте ще раз повторимо кольори і вивчаємо літеру G. Red, green, yellow, orange, blue, gray.
І сьогодні літера G, ви подивитеся ще відео, як правильно її написати, так, велику літеру G. І у нас є слово goat. Оскільки літера G, вона має різні звуки, звук G і звук Г. Goat – коза. Що ж, давайте перейдемо до нашого робочого зошиту та виконаємо вправи, пов'язані з цим уроком, уроком 8, і це в нас сторінка 24. Color and name the toys. Розфарбуй і назви іграшки. Давайте разом їх назвемо, а вдома ви розфарбуєте. Ball – м'яч, ball. Frog – жаба, frog – жаба. Duck – качка, duck. Car, car – машина. Далі, в вправі другій напишіть літеру G. Спочатку наведіть, а потім пропишіть до кінця рядка. Будьте уважні, ось тут ми пишемо, так, і не виходимо за ось цю лінію. Let's do exercise 3. Вправа третя. Давайте розберемося, що ж тут треба робити. Проведи козу в сад, розфарбувавши всі клітинки з літерою G. Наприклад, так, якщо ми візьмемо колір, так, ми вже робили таку активність, ось трошки я вам допомогла. Далі ви подумайте, як ми доведемо її до нашого саду. І вправа четверта. Нам необхідно обвести літеру G у всіх словах. Так, беремо і обводимо, ми бачимо, як у нас зображено, що наша літера G, вона зазвичай у нас на початку слова в даних випадках, але може зустрічатися і в кінці, наприклад, слово dog. Ми це вже знаємо. Тобто повторіть кольори та виконайте вправи на сторінках 23-24 у нашому робочому зошиті. Have a good day and goodbye!